Малята, зверніть, будь ласка, увагу на екран і назвіть мені, що зображено на картинках чи світлинах. Перша наша світлина – це гори. Бачите, які високі і засніжені. Напевно, сфотографовані взимку. Друга картинка. Так. Вірно, це пшеничне поле. Це вже складніше. Молодець, хто сказав, що це ріка. Бачите, яка довга, повноводна. А хто ж це прилетів до нас? Так ви його всі впізнали. Лелека. А це що за кущик? Роздивіться з такими яскравими червоними ягодами. Так, вірно, це символ України – калина. І остання наша картинка. Правильно, це море. Вірно сказали. А письменниця Наталія Зарічна подивилася ці фотографії, малюнки і склала вірш. Хто хоче його послухати, вмощуйтесь зручненько і слухайте уважно. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, поле, пагорби Дніпрові і лелеку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Бачите, який гарний вірш вийшов? Під відео я напишу його для батьків, і хто захоче, вивчить його на пам'ять. У віршику траплялись незнайомі вам слова. Я зараз вам їх поясню. Кримські гори і Карпати – це гори, які знаходяться в Україні. Вони високі, такі яскраві, бачите, взимку засніжені. Туди їздять відпочивати туристи і катаються з гори на санах або ковзанах і лижах. Пшеничне поле вам всім знайоме. Ми не раз розглядали нашу гордість. Подивіться, на світлині воно схоже ніби прапор. Зверху блакитне небо, а внизу жовті пшеничні колоски.
Дніпрові пагорби – це йдеться про береги Дніпра, нашої головної річки в Україні Дніпро. Лелека – це символ України. Ми його не раз з вами роздивлялися, малювали, навіть слухали, як він співає. Калину завжди вишивали на вишиванках або на рушниках. Це теж вважається символом України і символом жіночої краси. А на Чорне море ви завжди їздили відпочивати з батьками. Я впевнена, що кожен був на Чорному морі, відпочивав там влітку. Якщо поглянути на карту України, бачите, там, де намальований козачок, ось тут живемо ми з вами. Тут наше місто Запоріжжя, наша батьківщина. Так, прослухайте ще раз віршика. Я гадаю, що він вам сподобався. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, поле й пагорби Дніпра, і лелеку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Дякую, малята, за увагу. До побачення!